Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Родичі полеглих воїнів із села Дібрівка Миргородської громади Віктора Шевченка та Івана Гайдара збирають підписи для петицій про присвоєння звання Героя України. Віктор Шевченко приєднався до лав ЗСУ у серпні 2022 року. На той момент йому було всього лише 25 років. 9 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області отримав важке поранення. 10 серпня воїн помер у лікарні міста Запоріжжя. Іван Гайдар з березня 2022 року пішов добровільно на захист України, залишивши вдома новонароджену доньку. У лютому 2023 року був відряджений в Донецьку область на фронт. Воїн героїчно загинув у бою 6 травня 2023 року в селищі Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Підтримати петиції можна за посиланнями, що розміщені на офіційній сторінці міської телестудії «Миргород» у соціальній мережі Facebook та Телеграм-каналі, або ж безпосередньо на офіційному інтернет-порталі Президента України у розділі «Петиції». 1 квітня у Миргородській громаді закінчиться опалювальний сезон. Відповідне рішення опублікували на офіційному сайті Миргородської міської ради. Опалення вимкнуть у житловому фонді, підприємствах, організаціях, установах, закладах освіти, культури, соціальної сфери та охорони здоров'я у зв'язку з підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря протягом 3 діб до 8 градусів Цельсія. Студенти Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя долучилися до Дня довкілля і замість навчання взяли до рук граблі та рукавички. Спільна акція молоді та викладацького складу відбулася 27 березня. Толока на території закладу супроводжувалася гарним настроєм студентів. Голова студентської ради коледжу Максим Папірний говорить, організувати прибирання було неважко, адже ініціативу підтримали багато однодумців.
Ця ідея з'явилася виключно через студентів. Студенти проявили свою ініціативу директору і мені загалом. Сказали, що потрібно провести суботник, щоб окультурити нашу територію коледжу, щоб було гарно.
Попри виклики часу, студенти і колектив коледжу не забувають дбати про довкілля і чистоту своєї території. Весняне прибирання об'єднало молодь з різних груп задля корисної справи.
Ну, по-перше, це дещо естетичне вигляд коледжу, тим більш напередодні Дня відкритих дверей, яке буде 6 квітня о 10 годині. Ну, щоб вид був, щоб чисто було гарно.
Природня. Ми там його тоді складемо, все листя, воно перегніє і можемо компост тоді кудись запропонувати. Не просто так вивезти, спалити, цього не буде.
І зранку усі, хто долучилися до прибирання, активно очищали зелену зону від сухої рослинності та сміття. Опалого листя після осінньо-зимового періоду виявилося немало, та спільними зусиллями подвір'я коледжу стало охайним. Виконання відповідальної роботи і проведення часу на свіжому повітрі заохочували студентів до роботи. Кожен мав своє завдання. Хтось загрібав листям, а хтось переносив його до загальної купи.
Студенти з радістю долучилися до прибирання території нашого коледжу, так як, ну, я думаю, всі хочуть, щоб в чистоті навчатись. Та ну і взагалі це така неформальна обстановка трішечки. Я думаю, всім подобається.
Взагалі, студенти коледжу нашого, вони дуже активні, спортивні і завжди тільки раді допомогти нашому коледжу. Тому всі так гуртом зібрались і почали прибирати.
За словами директора фахового коледжу, прибиранням благоустрій території не обмежиться.
Потім у нас будуть тут лавочки стояти, у нас працівники роблять. Ну, затишно. Знаєте, в ці важкі хвилини нашої країни, коли йде війна, хочеться хоч трішки зробити якусь зону, щоб можна було прийти відпочити. І краплинка радості в цьому, але щоб таке було.
Ініціатива проведення весняного прибирання – це не лише спосіб зберегти природу, але й доказ того, що студентська молодь відповідально ставиться до покращення зовнішнього вигляду території коледжу. Ще у шкільному віці багато дітей починають цікавитися сферами діяльності, де можна отримувати гідну заробітну плату. Однією з таких є підприємництво. Проте шкільною програмою ще не передбачені окремі уроки, де б вчили, як вести бізнес і бути фінансово грамотним. Про це учням громади розповідають на пізнавальних освітніх заходах, які нещодавно почали проводити у Миргородській громаді. Про підприємництво та важливість сплати податків школярам розповідають працівники Миргородської міської ради, фахівці відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму та відділу моніторингу місцевих податків.
Розповідаємо дітям, саме 11 класу, про такі цікаві теми, як підприємництво і взагалі, про основні аспекти діяльності підприємництва, про розвиток підприємництва в нашій громаді, а також про місцеві податки, чому треба їх сплачувати. Серія заходів спрямована більш на інформаційну складову.
Під час інтерактивних лекцій школярі дізнаються цікаві факти про бізнес, можливості його розвитку, а також про фінансові обов'язки громадян. Такі заходи фахівці проведуть у всіх закладах освіти громади. 27 березня лекції слухали учні Дібрівської гімназії. Школярам детально розповіли про сферу бізнесу. Класна керівниця 11 класу Віра Гришко зазначила, що такі лекції корисні для випускників, які обирають свій професійний шлях.
На сьогодні дуже важливо виховувати ініціативну самостійну людину. Це цінність нашої держави, і тому такі лекції, вони несуть багато інформації для того, щоб в майбутньому діти розуміли і не боялися займатися підприємницькою діяльністю, тому що працювати на себе – це завжди добре. І на сьогоднішній день держава ініціює підтримку малого бізнесу. Тому для них, як для випускників, які здобудуть професію, зрозуміють, навчаться, я думаю, надалі будуть працювати на себе.
Освітня лекція про підприємництво була для учнів гімназії цікавою. Вона складається з трьох блоків, які передбачають спілкування школярів і фахівчині міської ради.
Перший блок більш історичний, саме поняття підприємництво. Другий блок – це більш про підприємництво громади, про галузі, які найбільше бізнесу займається в громаді, а також про напрямки розвитку майбутніх галузей. І також третій блок – це більше йде про можливості для бізнесу, саме залучення коштів, це грантові пропозиції або грантові програми, які не тільки спрямовані для бізнесу, є грантові програми для навчання, що це корисно дітям. І останній, це не блок, а більш інформаційна складова, це про успішні історії бізнесу, як України, так і нашої громади.
Школярі розповідають, інформація сприймається дуже легко, а здобуті знання будуть корисні у майбутньому.
Лекція була дуже цікавою, змістовною, пізнавальною. Була подана в хорошій формі, легко сприймається, і для нас вона особливо корисна, бо ми випускники школи, маємо обирати свій подальший шлях і, можливо, хтось візьме собі це до уваги. Взагалі дуже цікаво.
Освітні заходи про підприємництво та фінансову грамотність, поміж іншим, сприяють і особистому зростанню. Підлітки, які розуміють теорію бізнесу, краще ухвалюють обґрунтовані рішення, вміють керувати фінансовими ресурсами та ефективно працювати в команді. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну благодійні організації та волонтери надають велику кількість допомоги населенню, воїнам та об'єктам критичної інфраструктури. А як щодо культурних закладів? Будинки культури і музеї також потребують підтримки, адже вороги, поміж іншим, намагаються знищити і українську спадщину. Задля збереження власних дорогоцінних фондів два музеї Миргорода безкоштовно отримали необхідне устаткування. Таку своєчасну допомогу для роботи нашим музеям надав німецький центр допомоги мистецтву України Ukraine Art Aid Center за сприяння волонтерки Ірини Нікіфорової. Потребу в речах, які допоможуть музеям повноцінно працювати за складних умов, висловила директорка Миргородського літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі Наталія Шаповалова під час професійного навчання.
Там розповідала директор музею Охтирки, що от вона постійно кудись звертається. І я прямо під час цього тренінгу написала, чи можливо взяти цей номер телефону. Я звернулася до цієї людини, як, куди, де вона звертається. І от через неї я вийшла саме на цю Ірину Нікіфорову.
Завдяки цій жінці, її турботі, її чуйному серцю, вона до нас прислухалась. Ми щиро вдячні, що нам не відмовили, а надали таку цінну, дуже потрібну допомогу.
Надане оснащення допоможе працювати під час відключення електроенергії, зберегти в цілості історичні експонати або ж безпечно перевести їх у разі потреби.
В цій допомогі нам надали дуже потрібна річ, як осушувач, про який ми могли тільки мріяти, і ця мрія, на жаль, завдяки таких умов здійснилася. Звичайно, ми отримали ноутбук, гайковерт, 5 вогнегасників. Ну і, звичайно, ми отримали велику кількість пакувального матеріалу, в разі чого ми маємо як зберегти наші цінності, не дай Бог що.
Завдяки Центру допомоги мистецтву України, що діє за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та Київського громадського об'єднання «Андріївсько-пейзажна ініціатива», миргородські музейні заклади також отримали гідрометри, які необхідні для безпечного збереження фондів, зарядні станції, протипожежні ковдри, LED-ліхтарі, акумуляторні інструменти і бокси для транспортування музейних експонатів. За словами молодшої співробітниці краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Ірини Балацької, підтримка благодійників дозволяє музеям зберігати українську історію.
Дуже важливо, що наші закордонні партнери розуміють потребу України не тільки в боєприпасах, а й збереженні її мистецтва і культурної спадщини. Бо саме ми боремося не тільки за збереження нашої території, а й нашої культури як ідентичності самих українців і України в цілому. Тому ми завдячуємо нашим партнерам, які допомогли нам отримати цю гуманітарну допомогу для збереження експонатів і повноцінної роботи музеїв нашого міста.
Окрему подяку музейники висловили причетним до перевезення благодійної допомоги з Києва до Миргорода.
Дякуємо нашому керівництву нашого міста, начальнику відділу культури Ларисі Петченко, також Миргородській міській раді за надану допомогу, що ми мали можливість їздити до Києва і отримати цю дуже потрібну допомогу.
Зараз українцям як ніколи необхідно берегти власну культуру та історію, не допускати закриття музеїв і робити все можливе, аби виклики часу не зруйнували нашу унікальну спадщину.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.
Дим від багаття у 350 разів шкідливіший за куріння. Годі палити бур'ян. Нам цим дихати. Компостуйте.
Ми, Служба безпеки України, воюємо, щоб захистити кожного українця і відплатити ворогу за всі злочини та відібрані життя. Щодня б'ємо загарбників у найбільш болючі місця, топимо російський флот і палимо військові об'єкти. Тисячами нищимо окупантів та їх техніку на фронті. Ліквідовуємо воєнних злочинців, затримуємо агентів і зрадників. І наші удари будуть ще сильнішими, доки не настане час перемоги. СБУ. Ворог приречений. Відплата неминуча.